Які податки та звіти здає ФОП у червні, а також як слідкувати за цим у наступних місяцях, зараз все детально розповім та покажу. Рекомендую вам користуватися зручним податковим календарем на сайті yankiv.com. Для цього переходимо у Google та пишемо YANKIV, обираємо сайт та у вкладці меню на сайті послуги обираємо далі реєстрація ФОП і на сторінці крутимо аж до середини сторінки. Знайдемо податковий календар, який показує, що платити та коли здавати, які звіти здавати. Для першої групи бачимо обов'язок сплатити єдиний податок, а також можливість подати заяву на зміну групи. Обираємо другу групу, в якої вже значно більше обов'язків. Треба і єдиний податок сплатити, якщо маєте працівників, то сплатити податки за працівників, якщо торгуєте підакцизними товарами, то сплатити акциз і здати по ньому звіти. Також можемо обрати третю групу і подивитися все, що треба платити і здавати. Бачимо зручну полоску, яка вказує, де ми знаходимося зараз, і можемо обрати навіть загальну систему оподаткування з ПДВ або без ПДВ і дивитися все, що треба робити та подавати. Тим не менше, хочете знати більше, переходьте на лінк профілі, підписуйтесь на мій YouTube.